Подивіться, що я виявила в себе на ожині. На одній, на другій гілочці, і вирішила пошукати причину ось таких пошкоджень. І що ж ви думаєте? Побачила я ось таку муху. Це малинова муха. І ось такого гарненького жучка з хоботком. Як то кажуть, маленький слоник. Його ще називають слоником. І що ж це за слоник такий з хоботком? А зараз я вам все розкажу і покажу, що робить цей довгоносик. А це малиново-суничний довгоносик, квіткоїд. Шкодить малині, ожині, суниці, шипшині, троянді. Він такий маленький, чорненький, подивіться, невеликий жучок, два-три міліметри. І має маленький хоботок, тому жука цього ще називають слоником. Подивіться на нього, який маленький, неприглядний жучок з маленьким хоботком. Ну що він може зробити? А ні. Самки після спарювання починають відкладати по одному яйцю в бутон. Вони вигризають з боку бутона невелике поглиблення і відкладають у нього яйце і закривають отвір зовні пробкою із своїх екскрементів. Зробивши це, самка надкушує квітконіжку під бутоном і незабаром квітконіжка надломлюється, бутон деякий час висить, а потім падає разом з яйцем або з личинкою, що знаходиться в ньому. Подивіться, який невеликий. Ось мій палець, а ось маленький жучок. А скільки шкоди він робить. Трапляється, бутон засихає і повисає на надкушеній квітконіжці. Тоді личинка в ньому гине. Одна така самка жука пошкоджує до ста бутонів, а в мене всього два кустика ожини. І я дуже жалію, що раніше не побачила цього жучка. Я пішла, пройшлась по ожині, заглянула до кожної гілочки, до кожного бутона і замітила цих жучків. Ось це я перевіряю, чи нема личинок, але це вже личинки не від цього довгоносика, а ще один є шкідник, який шкодить ожині. Це малинова муха. Ось вона яка, подивіться. Це я також побачила на ожині в один той ж самий день. Ось вона така маленька, гарненька, з чимось схожа на звичайну муху, але це саме малинова муха з жовтенькими он плямками. Що ж вона робить? Насамперед, вона починає свій літ в період початку росту молодих пагонів, кущів малини, ожини. Вона відкладає яйця у листових пазухах або на верхівку пагона. Через короткий час з яєць з'являються личинки, які проникають в стебло і починають активно харчуватися серцевиною.
Як наслідок, приріст відмирає, починається з місця пошкодження. Так як в мене ось. Відмер молодий приріст на ожині. Сидить красуня. Думає, що б то ще з'їсти, куди б то ще личинку відкласти. Нічого. Я зараз візьму препарати, які дуже гарно доглядають за малиною, і оброблю свій малинник і ожину. У мене небагато, мені досить того, що в мене є, але ось ці мухи, ці шкідники дуже псують мені врожай малини і ожини. І що ж я використовую? Від довгоносика і мухи використовую такий інсектицид широкого спектру дії, Енджіо називається. Це швейцарський препарат, виробник Швейцарія. Обробка проводиться у суху безвітряну погоду, яка зараз в мене якраз є. І термін очікування, саме основне, двадцять днів для яблунь, картоплі, томатів, цибулі, капусти чотирнадцять днів. Кратність обробок два рази. І використовую ось такий фунгіцид Магнікур від всяких болячок, від хвороб, борошниста роса, плодова гниль. Буду робити бакову суміш ось цих двох препаратів. Заодно і полікую малину і ожину. Адже весна в цьому році прохолодна, дощі вище ідуть, не завадить така обробка. Можна, звичайно, боротися народними методами. Це обсаджувати малинник цибулею, часником. Кажуть, що ці жучки бояться запаху різкого. Можна пролити на десять літрів води три столові ложки оцту полити. Кажуть, що довгоноски бояться цього запаху. Але мені ці методи не допомогли. Це все було зроблено в минулому році, і в цьому я також проливала настоєм із часнику. Але все одно жучки появляються, мухи появляються, треба, треба рятувати малину та ожину. Уже досить таки пообгризали молодий приріст. Ось я вже познаходила личинки мухи чи ще якоїсь комахи, не знаю, але я позбирала всі ці листочки разом з личинками і викинула. Не дуже то їх легко й подавити, вони такі тверденькі. Я пробувала, але мене треба добре камінцем їх придавити. Тому я вирішила боротися з цією напастю хімічними препаратами. Ось так гарно обробляю всі кустики, землю під кущами. І між іншим, наступного дня я пройшлась по малиннику та ожині, і ніяких довгоносиків я не побачила. І ви придивіться до своєї ожини та малини. Можливо, і у вас там хазяйнують довгоносики та малинова муха.